Це тут знаходиться майданчик для тренування собак. Наче такий нормальний по площі вистачає. Але бачите, хтось так тренував свою собаку, що закинули м'ячика он на гілку. Той висить там. То так нормально тренували, що там десь, може, метрів вісім, мабуть. Де воно, я його загубила взагалі, де він, цей м'яч. Але майданчик добре, що він огорожений. З собакою можна нормально тренуватися, виконувати різні команди та відпускати собаку, щоб вона вільно погуляла без повідка. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, розповідатиму щось цікаве, показуватиму щось яскраве. Ставте мені, будь ласка, свої вподобайки, пишіть мені коментарі, буду вам за це дуже вдячна.